Всім привіт! З вами Тимур Лего, і це друга частина будування українського села в Майнкрафті. Мені потрібно назбирати трохи тих ламінарій, які знаходяться у воді. Що побував у воді, назбирав стак та 13 ламінарій водоростей. І я бився з утоплеником, у мене зламався меч, потім я взяв дерев'яне кайло, ним побився, і мені випав тризуб із утопленика. Вийшло 4 кісткових борошна. Я вирішив позбирати трави, щоб потім посадити, і буде в мене рости пшениця. А потім зробити з пшениці дах будинків в моєму українському селі. 16 насінинок пшениці, а тепер буду їх садити. Прибираємо морковку. Все, я прибрав морковку, а тепер будемо садити пшеницю. Потрібно ще на другій частинки трохи. Готово. Все, я прийшов лягати спати. Спимо, спимо. Так. Починається новий день і продовжувати будувати українське село. В стіни цього будинку зробив такі вікна. Тепер залишилося почекати, поки виросте пшениця, зробити повністю дах на тому будинку та зробити дах на цьому будинку і починати робити наступні будинки в цьому селі. Я збираю зараз насіння для пшениці, вже 16 назбирав штучок. О, в тебе тут пшениця житель росте. Так, мені потрібно це. Назбираємо і посадимо. Так, а піду далі збирати насіння. Гуляв по селі та знайшов багато гравію. І тепер я зможу його позбирати та робити ще батон, не шукаючи дуже довго багато гравію. Я перекопав усю цю яму з гравієм і назбирав цілих 3 стака і 3 гравію. Я назбирав дуже багато водоростей у морі. Цілих 5 стаків і 43 водоростей. В ті рази то я міг 2 стаки назбирати або менше, а в цей раз я назбирав майже 6 стаків водоростей. 18 штучок косної муки, тепер мені не вистачить піску, бо в мене його лише 24 штучки. Піду його збирати, в мене його багато де є позбирати. Зламалися лопати, але я надіюся, мені вистачить цього піску. І цю скриню я зробив, щоб складати різні ресурси, яких у мене забагато в інвентарі, я не можу більш нічого складати із-за дуже багатої кількості ресурсів. Перевіримо, чи в мене все вистачає.
Так, скільки в мене вийде цього цементу, мені цікаво. Ого, цілих 2 стака 16! У мене завжди було, ну, штучок 32 максимум. А це в мене 2 стака 16. Оце я не збирав багато. Так, голем. Я закінчив добувати весь бетон. У мене одне кайло зламалось. Потім я зробив дерев'яне, бо в мене камня не було. Потім зробив це кайло, яким я зараз доламав останні шматочки бетону. Тепер мені потрібно робити наступні будинки та чекати, поки тут довиростає пшениця. Тут її ще трошки росте і буде вже повністю спіла. Вже стіни та двері готові, залишилося прибрати старий будинок, який тут був, та зробити вікна, а потім чекати, коли виросте пшениця, та зробити дах в усіх будинках, яких я не доробив і не робив зовсім. Все готово, ось будинок, ось двері, вікна, світло, залишилося як дах в усіх будинках. Тепер буду переходити до наступного будинку його робити. Не забувайте писати в коментарях якісь ідеї для мого села, якщо у вас є ідеї, може якісь колодязі або ще що у вас є з ідей. Доробив цей будинок, я і тут ще зробив отаку поличку, ліжко та стіл. Я його зробив невеличким, дуже маленьким таким. Просто вирішив зробити один невеличкий такий маленький будиночок для села. Будував будинок, а мені не вистачило блоків. Буду будувати вже потім. Може, в наступній даже частині буду добудовувати цей будинок. Але поки що піду вирішу, що мені далі робити. Або перевірю, що у мене там з пшеницею, чи вона виросла, чи ні. Бо мені цікаво, чи вона вже повиростала, чи жителі взяли її, позбирали та позабирали. Так, жителі забрали, бо тому що росло тут, тут, тут десь, а тут тепер картоплю вони посадили цей житель, який ось тут воно, ось тікає. Взяв і позабирав мою пшеницю. Зробив прикраси для цього будинку, зробив такий гарний столик, зробив таку гарну поличку та поставив ліжко, як я і роблю. Так. А зараз ми підемо і перевіримо, чи може виросло тут щось. О, так, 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 збираємо, збираємо. Мені це потрібно і садимо. Мабуть, я буду закінчати відео. Я збудував 3 будинки, ну, можна засчитати навіть і 4, бо тому що я добудував цей і збудував іще 3 будинки, але залишається дах, те, що я їх зробив не повністю цілими.
Але в мене немає пшениць, щоб зробити блоки пшениці, а потім зробити дах для будинків. Пишіть в коментарях свої ідеї для будівель в цьому селі. З вами був Тимур Лего. Я збудував будинки для свого українського села в цій частині і буду продовжувати в наступних частинах. Ставте лайкосики, хто не підписаний, підписуйтесь, пишіть коментарі. Всім пока-пока!